Вітаю! Розпад Радянського Союзу був багатогранним явищем і складався з багатьох-багатьох процесів. Однак роль саме Рональда Рейгана у цьому процесі стала чи не вирішальною. А чому я так вважаю? Ось декілька фактів. Перше, гонка озброєнь. Під час президентства Рейгана Сполучені Штати розпочали розгортання нових ядерних ракет у Європі, що спричинило збільшення напруженості між двома світовими супердержавами. Це призвело до зростання витрат на Збройні сили Радянського Союзу, що суттєво ослабило економіку країни. Друге, економічна конкуренція. Рейган здійснював політику економічної конкуренції з Радянським Союзом. Він сприяв розробці технологій насамперед у військово-промисловій галузі, які були на порядок кращими за радянські. Третє, зовнішня політика. Рейган виступав проти комуністичного режиму і тому підтримував опозиційні рухи у країнах, які були під впливом Радянського Союзу. Четверте, гласність і перебудова. Політика гласності і перебудови, яка була запроваджена Горбачовим, також сприяла розпаду Радянського Союзу. Рейган і Горбачов провели ряд зустрічей і переговорів, що суттєво покращило відносини між цими країнами. Таким чином, Рейган намагався стримати Радянський Союз від накалювання агресії. П'яте. Внутрішні проблеми Радянського Союзу. Сам СРСР мав масштабні внутрішні економічні та політичні проблеми. Загальне незадовільне становище економіки, корупція, бюрократія та недостатнє задоволення потреб населення створили підґрунтя для розпаду. Зокрема, чи не вирішальним фактором стало падіння цін на нафту з $30 за барель до 12. Тепер ви знаєте, як усього одна людина змогла розвалити імперію зла. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео. Чао!